Вітаю, друзі! Ми потрапили до математичної казки. Щоб успішно вирвати ріпку, нам потрібно виконати усі завдання. Завдання заховані за персонажами казки. Почніть із головного героя. Хто посадив ріпку, дітки?
Дід.
Дід. Посадив дід ріпку. Натискаємо на діда, а дідусь нам дає завдання. Яке число передує числу 8? Ручки піднімаємо. Так, яке число передує число 8? Попереду стоїть Ромчик. Давай звук.
7.
7, молодець. Натискаємо 7 і натискаємо «Відповісти». Так, посадив дід ріпку, тягне, потягне, а витягти не може. Позвав дід кого?
Бабуся.
Бабу. На бабусю натискаємо, і бабуся знову нам дає завдання. Яке число наступне за числом 5? Ну ж, кажімо всі разом.
6.
Правильно, наступне число 6. Натискаємо тримати. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликала внучка кого?
Жучку.
Жучку. Натискаємо на жучку. Так, а собачка Жучка нам приклад приготувала. Кірюша читає приклад.
7 відняти 2 дорівнює 5.
Дорівнює 5. Правильно. Натискаємо відповідь. Є, так тримати. Тягне, відкрито 7 підказок із 7. Тепер ми натискаємо на золотий ключик. І що ж ми з вами отримали? Ми отримали ось таку нагороду. Нарешті ви вирвали ріпку. Молодці! Вітаю! Ми пройшли квест і всі рівні. Це чудова робота. Твої знання вражають. Пишаюся тобою. Ось що нам говорить наш квест.